Вітаю всіх на каналі DFD. Сьогоднішня страва не потребує презентації, так як всі ми полюбляємо приготувати на вогні смачний ароматний шашлик. Рецептів приготування шашлика існує дуже багато. Використовують різне м'ясо, використовують різні маринади та й взагалі приготування у всіх різне. Я ж вам сьогодні покажу саме спосіб приготування і маринад, такий, який використовую я. Як на мене, за допомогою цього маринаду м'ясо виходить дуже-дуже ніжним і смачним. Тому не будемо затягувати і переходимо до м'яса.
В першу чергу потрібно підготувати м'ясо. Використовувати для шашлику я буду свинину, а саме вирізку та биток. Нарізаю гарними шматками вирізку. З битка зрізаю зайві можливі кісточки та плівки та нарізаю його також шматками. Також для маринаду мені знадобиться цибуля. Цибулю я розрізала навпіл та тепер нарізаю великими півкільцями. Додаю сіль, в мене морська сіль крупного помолу. І потрібно цибулю трішки розім'яти для того, щоб вона віддала свій сік. Додаю сюди ж м'ясо та гарно поєдную з цибулею. Перемішую. Для цього маринаду обов'язково потрібно використати один лимон. Його я розрізаю навпіл і потім розрізаю довільними кубиками. І тепер з нього обережно вичавлюю сік та все перемішую. Основний інгредієнт маринаду – це айран. Додаю його до м'яса. Також хочу на мангалі обсмажити гриби. Розрізаю їх половинками і викладаю туди ж до того ж маринаду з м'ясом.
Залишаю в холодильнику тепер маринуватись мінімум на 4 години, а ще краще залишити на 12. За рахунок цього м'ясо буде ще більш ніжне і більш ароматне. Отже, я ставлю маринувати, ви побачите, що буде через декілька секунд, а в мене через 12 годин. В якості гарніра я буду смажити картоплю, то я ж її поки поставлю на вогонь, щоб вона готувалась, а поки буду нанизувати шампура.
В якості гарніру я вирішила використати молоду картоплю. Я обрала маленьку, розрізала її на половинки та кинула ось на таку поверхню, щоб вона смажилась. Поруч з нею додаю гриби та постійно дивлюся, щоб ніде не пригоріло, і перегортаю на іншу сторону. Коли овочі майже готові, додаю до них солі, до картоплі, до грибів. Обов'язково додаю суміш свіжомелених перців. Так само на картоплю, на гриби і на м'ясо.
Ох, як зразу пахне.
Першими, звісно, приготуються гриби, тому я їх знімаю. Потім же ж знімаю картоплю з вогню. М'ясо також готове, можна його знімати вже з мангалу. Ось таке гарне, яскраве, воно дуже соковите і дуже запашне.
Похвалитися вуличною студією, як бачите, поки не можу, поки що так. Але добре, що є така можливість приготувати шашлик. Як ви могли помітити, що в сьогоднішньому рецепті я використовувала лише сіль та перець. Це було зроблено для того, щоб зробити основний акцент на маринації, бо саме така маринація дуже гарно розм'якшує м'ясо і дає йому дуже приємний ніжний смак. А для тих, хто полюбляє м'ясо зі спеціями, то після маринації зливаєте маринад, додаєте ваші улюблені спеції і залишаєте так ще десь на годинку. І лише після того починаєте смажити. А я ж буду куштувати такий варіант. Все як має бути з шампура. По-іншому не смакує. Як ви можете помітити, м'ясо дуже гарно можна відкусити, соковите, головне не перетримати на вогні. І воно тоді виходить дуже соковите, насичене, ароматне,
смачне, і оце найголовніше, що воно м'яке. Звісно, якщо обране правильне м'ясо, без зайвих жил. М'яка молода картопля, смажені гриби, я думаю, гриби всі полюбляють на грилі, на мангалі. Це завжди смачно. Звісно, овочів різноманіття може бути велике. Все, що ви полюбляєте, можете додавати. Маринад для шашлику ви обов'язково маєте повторити. Печериці в такому вигляді, звісно, теж. І молода картопля, ну це молода картопля, вона завжди смачна, тому не хочете на гриль, просто зварили, додали олійки, чеснику, що ще треба. І все смачно, і все швидко, і прекрасно. Ось такий чудовий шашлик з овочами сьогодні приготувала. Ви теж готуйте, вам дуже має сподобатись. А я з вами прощаюсь. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.